Один важкий танк. Важкий танк не добитий. Так, на нас їде вафля. Вафля на нас їде. Що ми зробимо? Фугасом. Добре. Тікаємо. Ну тут як? Ну тут зараз двоє виїдуть і все. Ой-ой-ой, тікаємо. Ах, там ззаду ще йох. Йо, прикриваємося. Добре. Прикриваємося танком. Прикриваємося, стріляємо. О, там ззаду їде, йо. Ух. <laughs> Він, мабуть, не очікував. Добре, що наш гравець дивиться на карту і бачить, хто де виїде. Він швидко зрозумів, що до чого. Так, за перевагою ми виграємо. Можемо потягнути час. Не спішимо. Думаємо, що робити. Хай виїжджає сам, у нас перевага, правильно. Так, він ще щось повільно повзе, повзе. Так. Ну, давай висунь корпус якось, чи ще щось зроби. Ну, ми за перевагою виграємо. Їдь сам. Їдь сам. Добре, він вистрілив і. Добре.